Стоямба.
Стьобаний пістон, а?
Та що мене?
Трясся твоїй матері, діставай!
Та що мене?
Свинячий апачі.
Бугай.
Серега!
Та що б мене?
Та що б тебе? Понятих. Де їх взять?
Фільм – це сукупність добре допасованих сцен, скомпонованих у відповідній почерговості, з відповідною музичною доріжкою, згідною з мистецьким баченням режисера, що створює комплексну артистичну картину. Наше життя повне усіх відтінків емоцій, тому фільми, які його відображають, мають передати цю глибину. Різні сцени і є цими кольорами. Від радісних до сумних, від жахливих до надихаючих, від травматичних до комедійних. Останні відіграють особливу роль у масовій культурі. Це саме їх найпростіше запам'ятати і найприємніше згадувати. Комедійні сцени мають найбільший мемічний потенціал, які цілком реально можуть зшивати увесь народ або навіть увесь світ, створюючи щось спільне між нами усіма. Не підлягає сумніву, що саме зараз важливо ознайомлюватися з вітчизняними зразками цього своєрідного мистецтва. Але спочатку варто зрозуміти, який шлях пройшло українське кіно, щоб бути там, де воно є зараз. Після відновлення незалежності в 1991 році українське кіно перебувало в стані ренесансу. І не йдеться тут про багатомільйонні бюджети або визнання за кордоном. Єдиним критерієм відродження українського кіно було просто його існування. Тут варто кількома словами згадати про уже далекі для багатьох реалії країни Совєтів. В часи совєтської окупації московити намагалися знищити українське національне мистецтво, використовуючи масові репресії та старанно переконуючи українців у його недоцільності і непотрібності як явища. Тоді все мало зливатися в один російськомовний пропагандистський котел, в якому кіно відігравало найважливішу роль. Усі вирази культури окупованих московитами народів мали служити підтримці і підживлюванню комуністичного режиму, який за своїм змістом був черговою реінкарнацією російського імперіального проєкту. Очевидно, що в таких умовах не було місця для масового, незалежного, україномовного кіно. Рідкісні, поодинокі продукції, як от «Тіні забутих предків» або «Пропала грамота», на жаль, ніяк не змінювали загальний стан руїни національного українського мистецтва, тільки підтверджуючи його перманентне приниження і екзистенційну безнадійність.
Глибокому сну і нереалізованості українського кіно поклали кінець події початку 90-х, в результаті яких Україна відновила свою незалежність. Розпад Совдепії дав Україні і її культурі шанс компенсувати втрачені десятиліття та можливість побудувати культурні підстави для загального поступу держави. Якби абсурдно це не звучало, але саме на початку 90-х, в епоху загальної політично-економічної кризи та тотального зубожіння населення, сталося справжнє відродження українського кіно. А це все великою мірою завдяки українським віртуозам, які після десятиліть московицьких утисків прийняли виклик підняти українське кіно з колін. Часто майже повністю на волонтерських засадах і не очікуючи за це слави чи визнання. Варто зазначити, що більшість з них не могла інакше, кіно для них було усім, а Україна – головним натхненням. На протязі близько 10 років в Україні настав справжній бум на власні україномовні продукції. Окрім усім відомих картин, знято такі кіноадаптації, як «Пастка», «Сад Гетсиманський» або фільм «Чорна рада», які були яскравими індикаторами цієї епохи в українському кіно, просякнутою історичним контекстом і випромінюючою свою окремішність від російського. На початку 2000-х українське кіно увійшло в стан глибокої кризи. Причиною була російська політика розмивання культурних кордонів з Україною, яка передбачала зумисне знищення українського кіно зсередини та підміна його засиллям російського контенту. На жаль, керівництво держави тоді або відверто співпрацювало з Росією в цьому питанні, або було нейтральне, не ставлячи ніякого супротиву. Найбільшою перемогою політики московитів і одночасно найболючішою поразкою України була роль легенди українського кіно та справжнього національного символу Богдана Ступки у відверто антиукраїнському та антизахідному фільмі «Тарас Бульба». Це класичний приклад пропаганди руського миру, в якому українці – це споконвічні брати росіян, а поляки – запеклі противники спільної православної релігії.
Після 2009 року ситуація тільки погіршувалася. Українські телеканали почали масово виробляти російськомовні серіали та фільми на замовлення Росії або в копродукції з нею. Зазвичай в них не було нічого питомо українського. Інакше кажучи, канали докладали усіх зусиль, щоб серіали мали московицький вигляд. Яскравим прикладом тієї епохи є дуже популярний до сьогодні серіал. Тут усе влаштовано згідно з інтересами Московії, стираючи національні кордони між українцями і росіянами. Перша половина титульних героїв – це простакуваті мешканці сіл, які смішно балакають та увесь час сміються. Це українці. Друга натомість – це позбавлена емоцій, освічена еліта з великих міст, тобто росіяни. За задумом цей серіал мав переконати, що усі ми розмовляємо однією мовою, між нами немає серйозних різниць, ми всі одна сім'я і у нас спільне майбутнє. Російська агресія проти України в 2014 році дала загальнонаціональний поштовх відродженню власного кіно. За каденції Петра Порошенка український кінематограф почав поступово виходити із суспільного заперечення і адміністраційного маразму. Держава врешті-решт прийняла рішення на системну підтримку цієї культурної галузі, відроджуючи діяльність профільних міністерств та виділяючи значні кошти на зйомки нових продукцій. Сукупність описаних вище зусиль принесли свої результати, і на протязі наступних 5 років з'явилися сотні зразків відродженого кінематографу України. Спочатку фокус уваги режисерів зосереджувався переважно на військово-історичній тематиці, згодом він розширився також до сучасного переосмислення української класики та екранізації творчості сучасних українських письменників. Факт залишається фактом, українське кіно почало швидко розвиватись. З'явилися справжні народні фільми і серіали. Перші народні герої і перші популярні франшизи. Продукції з'явилося настільки багато, що виникнув досі небувалий привілей вибору гіршої і кращої, найбюджетнішої і найбільш касової. Та зрештою, найсмішнішої картини. У цьому відео ми розглянемо власне останню категорію, презентуючи порцію найкумедніших сцен із українських серіалів. Почнемо зі справжнього народного серіалу.
ДВРЗ.
ДВРЗ. ДВРЗ.
Це один з перших масових, багатосерійних продукцій українською мовою, які здобули велику популярність серед наших глядачів. А це все завдяки досить простому, але водночас цікавому сценарію, непоганій акторській грі і харизмі головного героя та його напарника. Сергій Бондар – це втілення справедливості і честі, натомість Петро Дзюба символізує провінційність і кумедність. Лейтенант Дзюба передає усю глибину рис українського характеру з усіма його перевагами і вадами. Схильність до балагану, корупції, алкоголю. Периферійна невічливість і гордість. Але з іншого боку, справжня щедрість та дружня вірність. Порядність і сумлінність. Щирий ентузіазм та невмируща жага пригод. Усе це про нього. Усе це про нас. Тому і не дивно, що Петро Дзюба настільки нам полюбився. Кожен з нас бачить у ньому щось своє, рідне, дуже близьке, зрозуміле. 75 серій, 3 сезони, один район. Це все обожнюють мільйони українців.
Петюнь, ти?
What? No, Петюнь, Канада. Канадієць.
Окей. Це ти вкрав Марину!
Он Марина! Так! Дільничний інспектор Дзюба. Добрий день. Це зло на світі із-за баб. Да? Мінчук, брат, ти не переживай, я тебе образити не дам. Я тебе відмажу. Я всіх мужиків відмажу. Ніхто не буде платити аліменти. Ніхто не буде бабам винен нічого, крім кохання. Клава! Зараза. 300 років тут ніхто не мив. А? Куди ти по помитому?
Йоперний балет.
Проходь.
Можна?
Давай. Та ну що ви.
А це що таке?
Не трогай нічого руками. На сюди. Фух, так. Ноги підніми.
Петюнь, ти не захворів, ні?
Я якраз лікуюсь. Ти подивись, де ми працюємо.
У відділенні.
Антисанітарія! Дуже бактерії скрізь. Ти їх не бачиш? А вони є. Ноги підніми. Опа!
Точно захворів.
А якщо до нас хтось прийде, наприклад?
Хто?
Ну, Палич!
А, Палич то жемчужина ДВРЗ.
Ну і прекрасно, додавайте.
Ну що, малий, ще будуть пацанчики?
Слухай, пішли в гуртожиток. Там все те саме.
Ні, Петя.
Пішли.
Моя душа потребує танців і музики. Я в клуб. Давай.
Я не розумію, ну, що ви тут шукаєте? Звичайний собі гуртожиток. Здрасте.
Здрасте.
Свої проблеми, свої радості. Ой. У нас, до речі, є дівчата. Молоді, симпатичні, незаміжні. Ну, там як шиша.
Клавдія Єгоровна, це ви про що?
Ну, це я, знаєте, так про всяк випадок.
Серега!
Петюня, ти мене чуєш?
В ухо попав. Уже чую.
Тримай. Галь, мені не свистіли, що тебе теж підстрелили.
Ой, не те слово. Підстрелили.
Ну, ти, може, покажеш, де?
А, зараз. Чекай. Біжу. От, дивись.
То, я ж не спитав, куди. Я просив показати, де. Де саме, в якому місці.
Поступив дзвінок, що в нас на районі один мужик самогон гонить. Ну, я поїхав перевіряти інформацію і попав на дегустацію. Ти такого самогону в житті не пробував, як сльоза. Горить синім полум'ям.
"Гарячий" – це нова продукція, яка розповідає про пригоди двох оперативників: Макса, титульного Гарячого, та його напарника Ігора. Справжньою родзинкою серіалу є відомий гуморист.
Юрій Громовий. І я запрошую до нас наших ведучих.
Він грає роль другого плану. Його персонаж незграбний у своїх рухах, доісторичний у своєму стилі і дуже самовпевнений у своїй поведінці. Гра і взаємодія Юрія з іншими акторами цілком заслуговують на більшу увагу глядачів та пам'ять наступних поколінь.
Слухай, розумник, ти минулого разу оглядав фургон.
Оглядав.
Та мав бути такий самий.
Нічого там не було.
Було, ти не знайшов просто.
Я все знайшов. У мене зріння взагалі-то, як у орла.
Як у крота у тебе зріння. Іди звідси. Скубаний їжак.
Пердульченко. Ха-ха, я б тебе з такою фамілією точно б задержав би. Далі. Чепурко.
Так, давай до друзів своїх. Швиденько.
Ти що, тільки одного привів? Ти дивись, скільки я назбирав.
Молодець.
Ну? А де твій напарничок?
Не знаю, я з ним не живу.
Так все, йди, не відволікай мене. Ти бачиш в мене скільки роботи? Ну що, товариші бандюки? Виробництво, розповсюдження і збут наркотиків. Це все понятно.
Мармеладні роги.
Вона вояка, але двояка.
Що?
Ну, секс! Ну це ти, ну, вообще ти не розумієш. Це ж класичне вбивство із-за ревності.
Смажена медуза.
Що тут непонятно? Його побили, пограбували і викинули он в Дніпро. Ух ти! Диви, які карасики.
Ой, Кутєпов, ну нахрена ти приїхав?
А?
Для твоїх геніальних ідей вистачило б фото.
Може, й не вистачило б.
А.
А є в когось пакет? А? Ну? Валя, а дай кульочок для риждоків.
Кутєпов, бери дівчину, на вулиці продовжити.
Добре, пошлите гріться.
А ти таки велички підстрелив.
То.
Тому що на кермі кров. Ну що ти, наглядав тут, Кутєпов?
Хе-хе, то я одразу її помітив, ось вона. Просто ви мене збили обоє.
Кутєпов, треба повідомити всім ветеринарним клінікам, тому що якщо поранення серйозне, йому потрібна буде допомога. А до звичайного лікаря він звертатись не буде. Тобі ясно? Шляпа.
І де ж твій улюблений інформатор?
Ой, це така любов. Давай заводь, бо втече.
Спокійно.
Розв'яжи мене. Так, я розв'яжи мене, я зараз вкліпаю йому.
Ага. Оце і зараз.
А ну давай. Ну тут все понятно. Це бандитські розборки. О, машину, бачите, як постріляли. Ось о, ось о дірка, ось о дірка, ось о. Ну тут пластик кріпився, це не то. Ось о, короче, решето. Авторитета завалили, вон водила труп. Так, де вони? Я зараз з них друшлак зроблю.
Що?
Що?
Що? Упустили, да? Треба було пертися, як черепаха, ну.
Та не базікай ти.
Що тиждень назад була масова бійка на Житомирській, а оце. Оце і є наслідки.
Це ти наслідок невдалого експерименту над людьми, Кутєпов. Кутєпов?
Що?
А що ти шукаєш, до речі?
Сліди твої шукаю. Ще якогось пасажира. Не було ніякого пасажира.
Ага.
На що я взагалі пішов з вами.
А я думав, що ти пістолет свій шукаєш, який ти ще в лісі загубив.
Який пістолет?
Який пістолет? ПМ твій.
<laughs> Це я перевіряв тебе. Я біля берези його поклав, да?
Біля дубу. А хто відкрив задні двері?
Ну ти ето, кукушкай трошки, то почирікай. Це ж вибухова хвиля. Фізику треба було вчити.
Дядю. Кутєпич, Кутєпич. Добрий вечір.
Вільне місце, будь ласка.
Добрий вечір. Як ви, нормально? Добрий вечір.
Що таке?
Так.
Що? Це бандюк якийсь?
Ага.
А ну іди сюди.
Кутєпов.
Ай! Ай! Ах ти ж, як больно. Тиждень, давай через місяць, я сьогодні зайнята. Він що, якийсь особенний чи що? Ви що, цілуєтесь там, чи може спите, навірно?
Кутєпов, відвали.
В смислі? Ти що, дурачок чи що? Вообще? То це ви любовнички? Прикольно, прикольно.
Тепер на благоустрої головний ти, зрозумів?
Я главний.
Так.
Да.
І запам'ятай, будеш говорити тільки з Хвостовським. Якщо Хвостовського не буде, ти кажеш, що ти розносиш тут все.
Ага. Ага.
Зрозумів?
Да, поняв.
Повтори.
Повторяю, значить, якщо Хвостовського, значить, тут не буде, я тут все рознесу, оцю вашу хібарку. Я зрівняю з землею, тому що в мене там запаркований, значить, екскаватор. Я його завожу, заїжджаю сюди і починаю валять тут все, да?
Кутєпов, ти що, навіть патрони не перевіряєш?
Де мої патрони?
Забрав, щоб ти се не поранив, зрозуміло? Потім віддам.
Я на тебе все одно рапорт напишу, поняв? Що ти дивишся?
Ти що? Кутєпов зламався. Ха-ха. Я в багажник.
Що таке, ти чого грюкаєш? Ти хто такий? Що ти дивишся на мене? Я тебе питаю, ти хто такий? Ти взагалі знаєш, що ти охороняєш незаконне будівництво, знаєш?
Я зараз поліцію покличу.
Через 15 хвилин, якщо не буде Хвостовського, через 15, якщо не буде, я почну знести. Я оцю твою хібарку зрівняю з землею. Все, мохнатий пісець до тебе пожалував.
Сподобалось?
Та ні,
Давай прийдемо сюди в п'ятницю, скажеш Марині, що ти у відрядження поїхав.
ну нащо? Я зайнятий в п'ятницю.
Що, а давай в суботу.
А в суботу я зайнятий теж.
Та що ти морозишся? Давай в неділю тоді.